Продаж авторської чотирикімнатної квартири преміум-класу в Ж К «Будинок на Сумській», «Дом на Сумской». Ексклюзивна квартира в елітному житловому комплексі за адресою вулиця Сумська, сімдесят сім дріб один. Будинок клубного формату з підземним паркінгом, закритою територією та контролем доступу. На поверсі лише, лише дві квартири, що забезпечує приватність та тишу. Розташування третій поверх з восьми, площа сто тридцять два метри квадратних. Формат планування слідуючий. Можливість організувати кухню-студію плюс три спальні або окрему кухню плюс чотири спальні. Великий санвузол та окрема душова кімната. Ремонт, після якого ще ніхто не жив. Італійський паркет Паркеттіко. Вхідні двері алюм зі смарт-замком. Сучасна іспанська сантехніка Волле де ла Ноче, вікна модерн та Ріхау. Мультиспліт-система на чотири кондиціонери. Кухня зі стільницею та підвіконням з натурального каменю. Меблі та інтер'єр. Уся м'яка меблі – індивідуальне замовлення в салоні «Злата мебель». Переваги цього комплексу. Закрита територія з охороною двадцять чотири на сім, підземний паркінг, вхід на територію та у під'їзд по картках доступу. Вікна виходять як на вулицю Сумську, так і у внутрішній двір. Ця квартира поєднує в собі престиж локації, елітність комплексу та бездоганну якість ремонту. Вона створена для тих, хто цінує стиль, комфорт та статус. Запрошуємо на перегляд.